Кременчук, дев'ятнадцяте травня, швидкі новини. Сьогодні президент Зеленський виступив на саміті арабських країн у Саудовській Аравії, де закликав підтримати українців. Лідери групи країн джі сім на саміті в Японії домовились посилити санкції проти Росії та пообіцяли фінансову допомогу Україні. Національна поліція викрила схему, за якою група осіб намагалась здійснити рейдерське захоплення Хорольського заводу дитячого харчування, що на Полтавщині. Цією групою керував політтехнолог Ігор Мізрах. Затримано дев'ять осіб. У Кременчуці затримано фотографа, який зберігав дитячу порнографію. Це сорокавосьмирічний громадянин Росії, який перебуває в Україні на підставі посвідки на постійне проживання. Медики Кременчука зібрали кошти на відновлення автомобіля для військових. Сьогодні цей автомобіль передали теробороні міста. На вулиці Кременчука повернулися велопатрулі. Інспектори патрульної поліції на велосипедах стежать за порядком та безпекою в місті. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятай, підписка і лайк.